Усіх вітаю! Ми у місті Коломия. Сьогодні Яблучний Спас. Коломия святкує це свято. А також Коломия ще святкує 784-ту річницю з дня згадування її як міста в стародавньому літописі. Сотка. Так називають Коломию центральну вулицю. Трохи паде дощ, але все одно люди святкують, відпочивають, сидять в кафе. Фонтан славнозвісний на площі. І, звичайно, найкращі клумби. А як без голубів і як без ворони, яка теж відпочиває. Така прекрасна наша Коломия.